В атріумі Закарпатської ОВА нагородили митців та мисткинь, лауреатів премії у галузі культури і мистецтва. Так, у номінації «Музикознавець» премією Дезидерія Задора відзначили Шандора Шрайнера за видання «Органи Закарпаття». У нашому регіоні є майже половина всіх цих інструментів країни. Відомості про них органний майстер виклав у своєму виданні.
Ця книга готувалася чотири роки. Я хотів зібрати всі органи Закарпаття, то, тому що це в історії Закарпаття та України ніхто ще не зробив. Оскільки сімдесят-вісімдесят відсотків органів будували угорські майстри, органобудівничі фірми, я вирішив це зробити двохмовним і повністю українське та угорське видання.
Відзнаку у галузі літератури отримала поетеса Олена Пекар за збірку «Симфонія життя». До книги увійшла рання та сучасна поезія, видала поетеса збірку до свого ювілею минулого року.
Це в мене тринадцята книжка. Тут є поезії, поезії патріотичні, поезії інтимна лірика, є вірші Катрени, є поеми, є поема про Синевир дороблена, відредагована, про моє рідне село, звідки я родом. Є сучасна поезія про війну. Лелеки повертаються, то тому, чому, і тому всім українцям із усіх світів треба повернутися, щоб відбудувати Україну.
Нагородження відбулося в п'яти галузях – музика, література, театр, образотворче та хореографічне мистецтво. В кожній є по кілька номінацій.
Я приведу приклад театрального мистецтва. Тут у нас нагороджується найкраща жіноча роль, найкраща чоловіча роль за сезон, за минулий рік, режисерсько-постановочна група і роль у дитячій виставі, для, у виставі для дітей. І хочу сказати, що працювали комісії, комісії створені з фахівців, з театрального мистецтва, і вони, ми не впливали, військова адміністрація жодним чином не впливала на рішення комісії, вони виносили рішення, і навіть ми не публікували переможців, тільки сьогодні всі дізнаються про переможців в ефірі на сторінках і на сайтах Департаменту культури.
Окрім визнання, переможці отримали ще грошові винагороди, лауреати по двадцять, а творчі групи – тридцять тисяч гривень.